Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо! З вами «Свої» і подкаст веде сьогодні Сергій Драчук. Спека і час відпусток – такий дещо розслаблений час. Тож сьогодні й наш випуск буде коротшим, ніж звично, зате важливим. Адже в цьому випуску сьогодні ви дізнаєтеся про те, як працює в Чехії невідкладна стоматологічна допомога.
Zubní pohotovost pro všechny občany i cizince, kteří mají bolest.
Це стоматологічна невідкладна допомога для всіх громадян і навіть іноземців, у яких є біль.
Musíme rozlišit ale ty, kteří nemají pojištění v Čechách, v Česku,
Але треба розрізняти тих, хто не має страховки в Чехії.
pro všechny občany pojištění v Čechách, v Česku, a ty si to ošetření musí zaplatit.
Вони повинні оплатити лікування. А в новинах сьогодні ви почуєте: у Брні відбудеться фестиваль на підтримку чесько-українських взаємозв'язків. Чехія підтримає створення в Україні освітніх центрів, що дадуть можливість навчання дітям у лікарнях. Чехія підтримує усунення наслідків воєнних екологічних катастроф в Україні. Гострий зубний біль – це один із тих станів, коли чекати до ранку чи до понеділка просто неможливо. У Чехії діє система невідкладної стоматологічної допомоги, яка дозволяє отримати лікування навіть уночі чи у вихідні й святкові дні. Де шукати такі клініки, як вони працюють і на що розраховувати пацієнтам, про все це в матеріалі Олесі Гнатюк.
Раптовий зубний біль може застати зненацька під час вечері з друзями, у дорозі чи просто вночі вдома. У таких випадках допоможе не звичайна стоматологія, а так звана зубні поготовність – центр невідкладної стоматологічної допомоги. Такі центри працюють у кожному великому місті Чехії, а графік можна знайти на спеціальному сайті. Тут вказано адреси, години прийому та контактні телефони. У більшості міст така допомога надається лише у визначений час, але у Празі, Остраві та Оломоуці пацієнтів приймають навіть уночі, а у вихідні та свята клініки працюють цілодобово. Керівник стоматологічної швидкої допомоги в Остраві Любомір Беран наголошує, всі послуги покриває медичне страхування, а сплатити потрібно лише 90 крон за прийом.
Další služby má zadarmo, ať se jedná o extrakce nebo plombičku, plombička se dává provizorní, extrakce pak, nebo když je tam zánět, tak vypuštění hnisu a podobně.
А всі інші послуги безплатні, чи це видалення зуба, чи пломба. Пломба ставиться тимчасова. Або якщо є запалення, тоді розтин і випускання гною тощо.
Tohleto je samozřejmě služba zdarma, by se dalo říct, kromě 90 korun, které musí zaplatit.
Тож фактично це безплатна послуга, можна так сказати, крім 90 крон, які обов'язково треба сплатити.
Zubní pohotovost pro všechny občany i cizince, kteří mají bolest.
Це стоматологічна невідкладна допомога для всіх громадян і навіть іноземців, у яких є біль. Але треба розрізняти тих, хто не має страховки в Чехії.
Musíme rozlišit ale ty, kteří nemají pojištění v Čechách, v Česku.
Вони повинні оплатити лікування.
Ми виписуємо перелік процедур, які виконали.
Si to ošetření musí zaplatit.
На них встановлені офіційні ціни, які у випадку застрахованого пацієнта оплачує страхова.
Jenom jeden výkony, který jsme mu udělali, na to jsou daný pojišťovnou, jsou daný ceny, které nám v případě, že ten pacient pojišťovna, kdyby byl pojištěný.
Якщо ж пацієнт без страховки, ми виставляємо такі самі ціни, які б заплатила страхова. Наприклад, видалення коштує 750 крон.
To znamená, že extrakce třeba stojí 750 korun.
У суботу зранку біля Остравської клініки черга на кілька десятків людей. Тут приймають до 90 пацієнтів у будні і до 150 у вихідні. Працюють одночасно два лікарі, тому іноді доводиться зачекати.
My máme vytvořený takový protokol a jsou tam tak zkušení lékaři, že pacient přijde, okamžitě ví, o co se jedná.
Ми маємо певний протокол у команді і дуже досвідчених лікарів. Коли пацієнт приходить, відразу зрозуміло, що з ним.
Sestra má speciální zápisy, kdy do počítače hodí na ten problém zápis a do toho jenom upraví k tomu pacientovi.
Сестра має спеціальні записи про проблеми, які вона заносить у комп'ютер, і просто підлаштовує це під конкретного пацієнта.
Jo? Čili pacient přijde, sedne si, lékař ho vyšetří, to je minuta.
Тобто пацієнт приходить, сідає, лікар його оглядає – це хвилина.
Pak mu udělá výkon, to je 3 až 4 minuty a sestra mezi tím zapíše, to je 5 minut.
Потім робить процедуру – це 3-4 хвилини. А сестра між цим усе записує – ось і 5 хвилин.
A děláme dva. To znamená, my jsme schopni udělat to je 5 minut.
І нас двоє, тобто ми можемо обслужити близько 20 людей за годину.
A děláme dva. To znamená, my jsme schopni udělat za hodinu kolem 20 lidí.
Але справа в тому, що ми так працюємо вже п'ятий рік, тому маємо чіткий протокол.
My tu protokol děláme už pátý rok, čili my máme vypracovaný přesný protokol, každý personálu, ať je to recepční, sestra, doktor, ví přesně, co má dělat.
Кожен зі співробітників, чи то рецепціоніст, чи сестра, чи лікар, точно знає, що робити. Ніхто не робить зайвих рухів. Усе працює як годинник.
Neudělá ani jeden pohyb mimo. To už jede jak hodinky všechno.
Особливою перевагою для українців стало те, що в цій клініці разом із чеськими фахівцями працюють і українські лікарі. Це допомагає швидше порозумітися, але варто враховувати, україномовний стоматолог не завжди є на зміні.
Někteří cizinci z Ukrajiny nemluví vůbec ani slovo česky.
Деякі іноземці з України взагалі не говорять жодного слова чеською.
No a já se potřebuji s ním domluvit.
Ну а мені треба з ним порозумітися.
Převezme toho pacienta ukrajinský lékař, anebo mi to přeloží, když toho pacienta ošetřuje.
Тоді пацієнта приймає український лікар або перекладає мені, якщо пацієнта лікую я.
To je docela častý, jo, to, že máme tady teď zrovna pacienta, který vůbec nerozumí česky a tam je to těžké se s tím domluvit.
І це досить часто буває, що в нас є пацієнт, який зовсім не розуміє чеської, і тоді дуже складно з ним спілкуватися.
Jo.
Добре мати з собою когось, хто може перекласти, мати людину, яка добре знає чеську, прийти з нею, щоб вона переклала.
Je dobrý mít s sebou někoho, kdo to tlumočí. Mít nějakého člověka, který umí dobře česky a přijde s ním a ten člověk to tlumočí.
Бо це чутливе питання, і я не знаю, що з ним насправді.
To je citlivá věc, já nevím, co on vlastně je, že jo.
Мені потрібно також запитати, чи він не бере, наприклад, ліки для розрідження крові, які ліки приймає, що можуть вплинути, наприклад, на видалення зуба.
Já se potřebuji zeptat taky, jestli nebere léky třeba na ředění krve, jestli jaký bere léky, které by mohly ovlivnit třeba extrakci, jo.
І це погано, коли людина взагалі не може зі мною спілкуватися.
A to je prostě špatný, že ten člověk se mnou vůbec neumí komunikovat.
В інтернеті можна зустріти скарги на те, що у деяких випадках процедури проводять без знеболення. Любомір Беран, керівник клініки в Остраві, запевняє, це виключено, адже без анестезії лікування не проводиться. Лікар радить не відкладати візит, бо чим довше тягнути, тим складнішим і боліснішим може бути лікування.
Každý pacient, který je ošetřovaný, Tak v podstatě při každém ošetření dostane injekci.
Кожен пацієнт, якого лікують, під час будь-якої процедури отримує укол.
A děláme incizi, anebo děláme plombičku, nebo trháme zub, tak vždycky dostane injekci.
Чи ми робимо розріз, чи ставимо пломбу, чи видаляємо зуби, завжди даємо ін'єкцію, без цього неможливо.
Bez toho to nejde. Já to je náš úsměvný, jo. A když přijde a pulzuje to a prostě nemůže se zubu dotknout, samozřejmě nervová soustava je tak iritovaná, že ani to anestetikum už nedělá.
А коли приходить пацієнт, і в нього все пульсує, і зуба неможливо торкнутися, то нервова система вже настільки подразнена, що навіть анестетик майже не діє. Але є ще серйозніша проблема.
Ale ještě je tam závažnější problém.
Коли в людини біль, то що більший він, то більший страх перед лікуванням.
Totiž, když ten člověk má bolest, tak čím má větší bolest, tak tím větší má strach z ošetření.
А будь-який страх викликає в організмі виділення адреналіну.
A strach z ošetření, strach jakýkoliv strach, sebou nese vyplavování adrenalinu.
Це нормально, це реакція втекти від небезпеки, щоб утекти, організм виділяє адреналін.
To je normální, to je reakce strach utéct.
А адреналін має одну погану властивість – він нейтралізує дію анестетика.
A musí se vyplavit adrenalin, aby člověk byl schopen anestetika.
Він працює проти нього.
A ten adrenalin má jednu blbou vlastnost, že ho nám neutralizuje anestetikum.
Тобто ми кажемо пацієнтові: будь ласка, заспокойтеся, все буде добре. Це не дуже допомагає.
On jde proti němu.
Є пацієнти спокійні, які не бояться стоматолога.
To znamená, my říkáme pacientu, prosím vás, klidněte se, bude to dobrý.
Їм ми робимо ін'єкцію, і вона діє миттєво.
Ono to moc nepomůže.
Але є пацієнти, які тремтять від жаху перед лікуванням, у них виділяється в багато разів більше адреналіну.
Jsou pacienti, kteří jsou klidní, kteří se nebojí zubaře, tak jim dáme injekci, okamžitě zabere.
Він циркулює в крові, і щойно ми вводимо анестетик, він одразу починає нейтралізуватися.
Ale pacienti, kteří jsou neklidní, třesou jako se hrůzou jedou na ošetření, tak mu se vyplavuje mnohonásobně víc adrenalinu, to koluje v krvi a okamžitě, jakmile píchneme anestetikum, tak dochází vlastně k jeho neutralizaci.
Звісно, нейтралізується не весь, але ефективність знижується, наприклад, на 40%. І саме це іноді люди сприймають так, ніби їм не дали анестезію. А я роблю кілька ін'єкцій, і пацієнт каже: а ви б мені ще зробили.
Samozřejmě, že neneutralizuje se ale významně třeba ve 30, ve 40% snižuje účinnost.
Я кажу: та я ж вам щойно зробив. У нас надтонкі голки, і якщо пацієнт заплющує очі, він навіть не бачить, що ми робимо, і не відчуває моменту уколу.
A to je to, co si ti lidi myslí, že mu dají A že ten pacient, jak má zavřené oči, že ani nevidí, co děláme, ani to necítí, že mu tu injekci dám.
Я використовую супертонкі, майже акупунктурні голки.
Jo? Já používám super tenký, ultratenký jehly, skoro akupunkturní.
Отже, у Чехії кваліфіковану швидку стоматологічну допомогу можна отримати навіть уночі чи у святкові дні. Важливо заздалегідь знати адресу найближчого центру та звертатися по допомогу без зволікань. Це збереже і здоров'я зубів, і ваш спокій.
Олеся Гнатюк розповіла про те, як у Чехії працює невідкладна стоматологічна допомога і які її особливості. Нагадаю ще раз інтернет-адресу, за якою можна знайти найближчу зубні поготовость. dent.cz/поготовості. І ще раз dent.cz поготовості. Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це й можливість дізнатися ексклюзивні речі та відвідати різноманітні фестивалі. А ще заходьте на нашу сторінку в інстаграмі Україна, підкреслення, радіо, підкреслення, Праг. Слово «Праг» пишеться за англійським правописом. Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті ukraina.radio.cz. Ну і настав час актуальних новин.
У Брні відбудеться фестиваль на підтримку чесько-українських взаємозв'язків. Акція з назвою «Брно, будь ласка» відбуватиметься з 21 до 24 серпня в різних місцях міста і запропонує концерти, театральні вистави, виставки, дискусії чи воркшопи. Більшість заходів програми безплатна, повідомила агентство ЧТК Барбара Зімова з організації «Коридор UA», що організовує фестиваль спільно з продюсерською фірмою «Віттелейнен». А дохід від платних музичних чи кінематографічних акцій піде на збір «Відремонтуй школу в Україні». Також у межах фестивалю відбудеться аукціон мистецьких творів, кошти з якого теж будуть використані на відновлення України. Фестиваль має на меті відреагувати на потребу глибшого взаємозв'язку чеської й української громади в Брні та околицях. Головний організатор і директор акції Марек Фішер сказав, цитую: «Фестиваль має бути, перш за все, місцем зустрічей. Ми пропонуємо простір, де люди можуть почути одне одного, познайомитися з іншими історіями і культурами. Я вірю, що саме такі хвилини допомагають створити суспільство, в якому ми вміємо нормально говорити одне з одним». 4 дні фестивалю запропонують виставки сучасного мистецтва, покази документальних і художніх фільмів, театральні інсценівки, що реагують на сучасні події, громадські ярмарки і музичні виступи. Чехія підтримає створення в Україні освітніх центрів, що дадуть можливість навчання дітям у лікарнях. Прага фінансово підтримає створення таких центрів у Дніпропетровській області, над якою Чехія взяла патронат. Угоду про це підписали в Києві директорка фундації Олени Зеленської Ніна Горбачова і посол Чехії в Україні Радек Пех із участю міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського, який перебував із візитом в Україні. Фонд дружини президента України Володимира Зеленського співпрацює з кількома десятками міжнародних партнерів, серед того і з Чехією, і спрямовує свою діяльність на допомогу дітям і підліткам, а також їхнім родинам у доступі до освіти чи в психологічній підтримці. Зокрема, з Чехією фонд співпрацює в галузях медичної підтримки і освіти, сказала Горбачова агентству ЧТК. Чехія візьме участь у проєкті з назвою «Школа супергероїв». Він має на меті надавати доступ до освіти дітям, які перебувають у лікарнях тривалий час. Завдяки чеській підтримці в Дніпропетровській області будуть створені 3 такі освітні центри. Чехія підтримує усунення наслідків воєнних екологічних катастроф в Україні. Минулими роками це було дослідження колишнього Каховського водосховища. Цього року нова програма почнеться в Київській області, відзвітувало Міністерство закордонних справ Чехії.
Зокрема, Прага у співпраці з Міжнародною програмою захисту довкілля ООН підтримала проєкт, який оцінив наслідки знищення Каховського водосховища в Україні для довкілля і здоров'я людей. Проєкт був спрямований на аналіз забруднення осадів і води на місці колишнього водосховища, що було знищене в червні 2023 року внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС російськими військами. Аналіз відбувався в особливо складних умовах недалеко від лінії фронту. Завдяки фінансуванню, яке надало МЗС Чехії зі своєї програми «Україна» на суму понад 400 тисяч доларів і додатковій фінансовій підтримці Японії і США, вдалося зібрати зразки для аналізу і оцінити рівень забруднення і ризик для здоров'я людей і для довкілля. На підставі цих досліджень була створена концепційна модель місцевості, що стала основою для розробки цільових відновлювальних заходів і довгострокової стратегії пом'якшення наслідків та програми моніторингу довкілля. Частиною програми було й навчання українських фахівців у співпраці з чеськими експертами, залучення місцевих громад і публічні консультації. Результати були представлені на міжнародних форумах і стали внеском у планування екологічного відновлення регіону. Цього ж року МЗС Чехії підтримає проєкт, метою якого є картографувати і оцінити стан промислового забруднення довкілля в Київській області. На підставі отриманих даних буде створена модель оцінки впливу забруднення на довкілля. Чехія цим проєктом підтверджує свою тривалу підтримку України і наголос на поєднання стабілізації України з охороною довкілля, заявили в Міністерстві закордонних справ Чехії. Голови МЗС Чехії й України заявляють, що Мюнхенська угода не сміє повторитися. Ян Ліпавський і Андрій Сибіга на спільній прес-конференції в Києві згадали про угоду 1938 року, за якою Чехословаччина була примушена поступитися частиною території нацистській Німеччині. Україна хоче справедливого і стабільного миру, що ґрунтується на статуті ООН і міжнародних правилах, а політика поступок, умиротворення агресора неприпустима, заявив Сибіга напередодні очікуваної зустрічі керівників США і Росії, на якій вони мають обговорювати закінчення війни Росії проти України без участі Києва. Ліпавський, який перебував із візитом в Україні, зі свого боку наголосив, що необхідно захистити принцип, за яким кордони держав не можуть бути змінені силою. Сибіга, серед іншого, подякував Ліпавському за чеську снарядну ініціативу і за підтримку вступу України до ЄС. Він також високо оцінив те, що Чехія позбулася залежності від російських газу й нафти.
Ну що ж, на сьогодні змушені з вами прощатися. Пам'ятайте, що ми з вами на постійному зв'язку. Можете знайти нас в інстаграмі за адресою Україна_радіо_Праг. Слово «Праг» пишеться за правописом англійської мови. Також ознайомитися з матеріалами наших кореспондентів і послухати цей подкаст, і ті, які ви пропустили, ви зможете, якщо зайдете на сайт Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. У студії протягом етеру для вас працював Сергій Драчук. До наступного тижня. Почуємося. Па-па.